Bloomberg аналізує економіку Росії і робить невтішні для Кремля висновки у статті. Мовляв, не ведіться на блеф Путіна, Захід може його здолати. Що ж, послухайте цю оптимістичну статтю. Володимир Путін хоче, щоб світ повірив, що російська економіка в повному порядку і що він має засоби для ведення своєї війни в Україні протягом невизначеного часу. Але, каже Bloomberg, він блефує. Ця агресія йому дорого обходиться, і Захід має використовувати цю вразливість якнайбільше. Перш ніж вторгнутися в Україну 2 роки тому, 24 лютого, Путін ретельно вибудував фінансову та бюджетну оборону Росії – найважливіший елемент стовпів його влади. Державний борг становив лише 16% від валового внутрішнього продукту і був одним із найменших серед усіх країн. На другий рік пандемії уряд РФ уже мав профіцит бюджету, на відміну від великих і постійних дефіцитів у США та Європі. Він накопичив 175 мільярдів доларів у фонді національного добробуту та понад 500 мільярдів доларів у міжнародних резервах Центрального банку. Найбільші банки РФ були добре капіталізовані у порівнянні зі світовими аналогами. Тепер Путін радикально змінив курс як для фінансування протистояння, так і для підтримки економіки в умовах західних санкцій. Військові витрати зросли з 3,6% ВВП в 2021 до приблизно 7,1%, збільшивши виробництво всього – від артилерійських снарядів до дронів та комп'ютерів. Солдатські зарплати та допомога у зв'язку зі смертю військовослужбовців збільшили статки найбідніших сімей, чиї члени пішли воювати за ці гроші. Понад 130 мільярдів доларів субсидованих кредитів дозволили росіянам розщедритися на нові квартири, що сприяло буму у будівництві. В результаті реальне зростання ВВП минулого року піднялося до 3,6%, спростувавши прогнози про затяжну рецесію. Одне слово, не війна, а просто свято так виглядає. Проте межі такого воєнного кейнсіанства вже очевидні, каже видання Bloomberg. Споживання працездатного населення під час спецоперації довело рівень безробіття до екстремально низького рівня 2,9%, змушуючи інші цивільні галузі економіки платити більше за дефіцитну робочу силу. Щоби стримати інфляцію, Центральному банку довелося підняти базову процентну ставку до 16%, що ще більше стискає приватний сектор. Економіка витримає такий тиск із останніх сил. Військові витрати не продовжуватимуть збільшувати зростання ВВП. Просте підтримання їх на нинішньому рівні вимагатиме великих жертв у інших важливих галузях, таких як соціальні витрати та підтримка такої необхідної інфраструктури. Без військового стимулювання економічні показники РФ виглядали набагато менш вражаючими.
Ще гірше для Путіна те, що він стрімко руйнує захисні механізми, які створені ним ж для захисту економіки та себе самого від несподіваних потрясінь. Ліквідні активи Фонду національного добробуту скоротилися майже наполовину від початку протистояння до 55 мільярдів доларів. Уряд має щорічний дефіцит бюджету у розмірі близько 17 мільярдів доларів, та його можливості запозичення обмежені, якщо єдиними доступними кредиторами є внутрішні банки. Ці банки все більше наражаються на ризик збитків, оскільки надхмарні відсоткові ставки тиснуть на корпоративних позичальників, у яких справи йдуть не кращим чином. Зрозуміло, що Захід має свої фінансові труднощі. І в США, і в Європі урядам необхідно взяти під контроль бюджетний дефіцит і державні борги, які зростають останнім часом. Це вимагатиме жорсткого вибору, але тимчасові витрати, необхідні для підтримки України, є далеко не вирішальним фактором. Спільно бюджетні ресурси членів НАТО більш ніж у 20 разів перевищують російські. У середньому члени Європейського Союзу витрачають на оборону близько 2% ВВП. Майже напевно закінчиться переговорами, пише видання Bloomberg. Хоча нам, українцям, звичайно, до біса не зрозуміло, де ж тут місце для переговорів. Як казала, здається, Голда Меїр, вони хочуть нас убити, а ми проти цього, то переговори якось не в'яжуться. Метою Заходу має бути забезпечення максимально безпечної та незалежної української держави та стримування інших країн від спроб подібного захоплення земель. Для цього він має максимально використати економічну вразливість Путіна, у тому числі шляхом посилення санкцій та озброєння України. За наявності політичної волі західні країни мають достатні ресурси, щоб пережити Путіна, і цю перевагу вони повинні використовувати, щоб зупинити кровопролиття якнайшвидше. Від каналу «Самий сік». Що ж, в принципі, в теорії вони все пояснюють непогано. Дочекатися би нарешті до практичних рішучих кроків. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!